Привіт всім. сімнадцяте липня. Тут сьогодні покажу тут відео з нової локації. Виїхали на соняшник тут з товаришами. Там, там. Ось соняшник у нас ось тут під боком. Ось там поле. Це ще поле не цвіте. Десь за півтора-два кілометри є поле одне сто шістдесят гектарів, воно вже цвіте. Бджіл я закінчив перевозити в суботу ввечері. Це так четвер, п'ятниця, субота. Це четвер, це привіз я перший, перший бджіл. Цих це в суботу привіз. Ось дивіться, як вони тут ці на сонці, то вони трішки викучуються. А ті, що в тіні, то в принципі майже не викучуються. Ось покажу зараз. Це сім'ї, яких я привіз там ще перший день. Правда, я сьогодні без штативів, тому буде як вийде. Ось. Дивіться, я трішки заливаються, якщо видно. Ось там де-не-де матка, де, де може, може там червить. А так то вони все видно заливають. Ну це ще картина якось якось так, що і заливають, і трішки я бачу, в магазин пішли. Бджола в магазині є, і, ну і вага магазину якби, ну, прибавилась. Це ті, що вже тут стоять п'ять днів. Ось видно. А ті, що я привіз в суботу, то е, я тільки що подивився, там на першому ряду, там і, і там, е, то там поки що вони вверх поки що погано пішли і заливаються трішки. Ну, я думаю, вони підуть. Це тільки справа часу. Вони, е, я їх перевозив, вони були ось такі, в такому форматі гніздо і два магазини, то вони були, ну, легкі, взагалі там рамки чуть не дзвеніли. Тому вони перше е, заносять мед в гніздо, а потім вже будуть піднімати його доверху. Головне, щоб було куди складати. Якщо є куди складати, то бджола його піднесе все доверху, то немає в цьому проблеми. Перевозили ми ось такі стяжки, я думаю, це всі вже їх використовують. Ми перший раз. Ну, в принципі, хорошо, все якби доїхало нормально. Добре, що кожен вулик стягнутий, ти собі до кучі їх скріпив на прицепі і все, і можна там великих кріплень навіть не робити, воно все тримається кучки.
Ось. Трішки є просадка в силі, не трішки, а така нормальна. Те, що я, наприклад, на липі дивився, то була одна сила сімей. Зараз вийшло таке вікно тижнів три безвзяточне після липи. Липа відцвіла дуже швидко, безвзяточний період і е, взагалі там відкритого розплоду по одній рамці було в сім'ях. То я думаю, це трішки погано скажеться на медозборі, е, тому що бджоли не наростилась та кількість, яка б е, хотілося. Ось, сім'ї слабоваті. Ось тут навіть є ті, що, ну це відводки, але сильні відводки, то вони там один магазин там навіть і в той не йдуть. Ну, коротше, попросідали сім'ї. Я спілкуюсь там з іншими, теж кажуть, щось є просадка по, по силі сімей. І в великих я, там є такі крупні пасічники, я спілкуюсь. Те саме. Ну, різні там теж причини називають. Ну, правда, я не знаю, наскільки то воно таке реально може бути. Те, що коли соняшник ще не цвів навіть, і щоб бджола на ньому працювала, і е, що ніби як для, замість прилипача, коли кропили соняшник, е, додають якісь чи малясу, чи щось таке, оці солодкі рідини. Ну, я не знаю, я такого не спостерігав, щоб там е, якісь бджола йшла туди на соняшник, там, ну, коли кропили. Але, ну, все одно просадка сімей така відчутна. І в тому році сім'ї набагато сильніші були, якби на цю пору. Ось, ну, є сильніші ось такі, ось як ця. Тут вони, ну, вроді сила така, що і займає два корпуси, але в магазинах бджіл мало. От. Ну, я думаю, що це зараз це соняшник нас тільки там почав цвісти. Ну, так гарно розцвів, ну, днів, мабуть, чотири, так він вже зацвітає. Ну, вже гарно цвіте. Ну, побачимо, що вони там принесуть нам. Ось, ось така, ось такий стан пасіки зараз. Ось ця відкрита в мене, це доволі таки непогана сім'я. Це хороша сімейка карніка. От. Е, до речі, ось ці карніка, що перші приїхали, дивлюсь, гарно піднімають мед і сила хороша в них теж. Е, ті, що останні приїхали, е, карніка, я подивився, все-таки ще сидить знизу, не підносить мед доверху. А бакфаст швидше почав підносити, не так залився. Не знаю, як воно далі там покаже. Будемо дивитися. Все, всім гарних медозборів, миру. Всім пока.